Зустрічаємо команди. Кубок України серед аматорських команд. Одна восьма Кубка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Роду.
Слава Україні!
Друзі, ну сьогодні у дуже, я б сказав би, екстремальних умовах ми ведемо нашу трансляцію. На YouTube-каналі Іванківського штурму ми е, сьогодні працюємо на матчі однієї восьмої фіналу Кубка України серед аматорів між командами «Титан Київ» та «Штурм Іванків». З вами, як завжди, відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дає сигнал для пробиття. Ні, пробиває Вадим Бовтрук і хороший удар у виконанні тринадцятого номера «Штурму». М'яч. Удар по воротах. Зараз в стійку потрапляє м'яч, але ні, футбол вболівальникам. Ось зараз непогано. Богдан Рубльов перевів м'яч. Перевів м'яч на... Зараз пішов вперед крайній захисник Ілля Лящук. Ці функції, подача. Там непогано діяв зараз сьомий номер, капітан команди «Титан» Роман Руденко. Подача може бути небезпечно, але поза грою штурму. Падає. І рефері показує, що вставати потрібно Арсенію Криську. Цікавий момент пішов подавати Дмитро Димнич. Не часто ми бачимо кутові у його виконанні. Ось зараз один з таких моментів. Подача. І удар по воротах, і гол! Дмитро Димнич записує на свій е, е, рахунок е, асист. Ну а забиває Андрій Пилявський, високий Андрій Пилявський, який е, зовні схожий, е, ми вже неодноразово це говорили, на Златана Ібрагімовича. два три. Еф ка Волока пройшла до наступного раунду. Зараз
Между вами, чтобы не бежал!
знову готується Дмитро Димнич, пробиває, влучає в стінку, вкидає.
Ох, зараз основна боротьба ще попереду. Непогано зараз Волков на Рубльова. Розвернувся Рубльов і намагався зараз знайти е, таким черпачком свого партнера по команді. Дмитро Димнич, ось зараз він пресингує. Пресингує п'ятнадцятого номера Ликова і змушує помилитися Осадчий. Непогана передача на Рубльова, удар по воротах. І забиває Богдан Рубльов. Не зміг зараз захисник ем, врятувати свою команду, хоча й намагався. І, е, здається, рикошетом від е, гравця оборони першого матчу, коли ось так е, теж е, дав можливість. Е, і подивіться, <laughs> який момент. Гол. Гол, гол у ворота штурму. М'яч Арсеній Крисько, але не досить зручно для... Швидко вперед Ігор Румянцев. Прострілює зараз Олександр Волков. Ну, а тим часом рефері робить свисток у нас про закінчення першого тайму. Одінься, Ігор. Одінься, не замерзай. Штурму. Це Микита Водка. Зараз може бути небезпечно біля воріт. Удар і влетів у ворота Ігоря Румянцева. Купрій на Димнича. Вибивають футболісти. Дмитро Осадчий. Подивіться, як непогано виконав цей штрафний. Вивів м'яч з карного майданчику. Рубльов. Непогано зараз знайшов передачу Олександра Бондаренка. На ближню цього разу подає Дмитро Димнич. Осадчий на підбиранні. Завантажує м'яч в карний майданчик і там Володимир Бондаренко. Ремезовський зараз діє справа. Наконечний з Пилявським. А, Андрій Пилявський у нас залишився лише на полі. Пилявський прострілює, і буде ще один. Ні. Димнич таки пробив по воротах головою, яких проходить цей поєдинок. І ось зараз Павло Плешко, рефері нашого матчу з Кременчуга, робить фінальний свисток. Матч завершено з рахунком два один. Іванківський штурм переміг київський «Титан» на виїзді на Деснянському стадіоні. Андрій Пилявський та Богдан Рубльов сьогодні відзначилися забитими голами у штурму. Микита Водка забив у «Титана». Дякуємо обом командам за хорошу гру в такі важкі погодні умови, які сьогодні у Києві, столиці України. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у такі нелегкі часи. Все буде Україна, друзі, все буде футбол. З вами були на ютуб-каналі Іванківського штурму Руслан Маліновський та Валентин Овдієнко. В наступному раунді однієї четвертої фіналу Кубка України серед аматорів Іванківський штурм, який за сумою двох матчів переміг «Титан» вісім два, буде грати з київським «Локомотивом». До побачення.